Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні презентую відеоматеріала з другого напрямку його роботи – практикум з навчання біології. Інше відео цього напряму ви знайдете у описі даного відео. В цьому відео я хотіла би поговорити про існування молекулярного рівня організації живого. Моя увага до цього питання спричинена тим, що чинні підручники забезпечують формування загального великого такого поняття, як рівня організації живого, до якого і входить і молекулярний рівень, у протиріччі до положень одного з основних клітинних, основних теоретичних узагальнень біології, провідного узагальнення біології, клітинної теорії. Якщо представлений матеріал буде вам цікавим, запрошую вас до спілкування у вигляді дзвіночка і коментарів. І так, сьогодні заняття має дві цілі. Перша – це продемонструвати протиріччя, про яке я тільки що сказала. І друга ціль – запропонувати певні методичні прийоми, які б допомогли узгодити формування поняття рівнів організації живого до таких положень. Тому перше питання якраз і містить досягнення мети, яка була зазначена вище, а саме виявлення протиріччя між виокремленням молекулярного рівня організації живого положенням клітинної теорії. Перед тим, як поговоримо безпосередньо про молекулярний рівень, я хочу нагадати вам деякі моменти з методики навчання біології, які ви добре знаєте. На першій лекції в курсі «Клітина як біосистема» ми з вами розбирали атрибути живого. І з'ясували, що до них відносяться два поняття, які дають фундамент для виокремлення в біологічній освіті трьох понять категорій: рівні організації живого, біологічної системи і властивості живого. Поняття категорії не тільки розвиваються, формуються і розвиваються впродовж вивчення навчання біології. Вони є тим фундаментом, який забезпечує формування в учнів цілісності живої природи. А я нагадую вам, що це становить саме перший результат біологічної освіти учнівської мови. Тому, якщо під час формування, розвитку і формування поняття категорій є якісь негаразди, є якісь помилки, то їх необхідно певним чином виправляти. Я тільки що сказала, що загальне біологічне поняття, і в тому числі поняття категорії, розвиваються і формуються в шкільному курсі поступово, наступно. І це ілюструють і шкільна програма, і чинні підручники. На слайді якраз ілюстрація того, що я сказала. Під час знайомства з біологією рослинного організму, тваринного організму, в учнів формуються складові поняття рівня організації живого. Вони або характеризуються детально, або просто дається їх визначення. Продовжується розвиток поняття рівня організації як стосовно організму. У 8 класі також продовжують розвивати складові поняття рівня організації. І навіть в підручники Соболя ми зустрічаємо вже введення поняття цілісного рівня організації організму людини і опис кожного з рівнів. А організм людини він визначає крізь саме оцю ієрархію понять, причому він вже в 8 класі називає саме нижчий уровень, елементарний уровень цієї ієрархії молекулярний.
Одразу хочу вам наголосити, що складники чинних програм з біології і біології екології забезпечують формування поняття категорії рівня організації живого. Але при цьому вони молекулярний рівень організації, що є складником цього поняття в чинних підручниках, не виокремлюють як загальнобіологічне поняття. Рівні організації живого продовжують уже як єдине поняття розвиватися в 9 і в 10 класах, ну, по-різному, або у вигляді картинок, або єдиної схеми, або піраміди і так далі. Але весь цей навчальний матеріал, який містять чинні підручники, молекулярний рівень, ось він, ось він, ось він, і тут є молекулярний рівень. Молекулярний рівень розглядають найелементарним рівнем живої природи. Тільки в підручники Шаламова мова йде про те, що на молекулярному рівні організація не може, організація зазвичай життя не проявляється. Інші ж автори, визначаючи молекулярний рівень, свідчать про те, що він організований хімічними елементами та речовинами, а також позаклітинними формами життя, зокрема вірус. Я повертаюсь до підручника Шаламова і ще раз звертаю вашу увагу, хоча він все ж таки каже, що на молекулярному рівні немає життя, але він його виокремлює, ось тут, виокремлює він його, і називає його не як рівень організації, а як рівень вивчення живої природи. В тих самих підручниках міститься і положення клітинної теорії. Так, під час вивчення біології рослинного організму в положеннях клітинної теорії є фраза «клітина є положення, закон». Клітина є одиницею будови і розвитку всіх організмів. Підручники 9 класу це положення формулюється більш чітко. Клітина – елементарна одиниця будови і розвитку всіх живих організмів. Клітина є найменшою одиницею живого.
Отже, з одного боку, клітинна теорія каже, що елементарною одиницею будови є клітина, а схема піраміда рівнів організації живого вважає, що елементарною одиницею живого є молекула. Таким чином, в чинних підручниках формування поняття рівня організації живого здійснюється у протиріччі з законами, які містить клітинна теорія. Одразу хочу зосередити вашу увагу, що загально визнаними рівнями організації живого є три. Мова йде про біологічну науку. Мені здається, що в шкільних підручниках автори певним чином ототожнюють три поняття: рівні організації живого, рівні еволюційних перетворень живого і рівні дослідження живого. Так, два останні мають молекулярний рівень. Звісно, що мутації і рекомбінації, що пов'язані з молекулами спадковими, вони є матеріальною основою еволюційних перетворень. Але рівні організації живого все ж таки молекулярний рівень не містять, бо це протирічить одному з основних теоретичних узагальнень біології. І це перше теоретичне узагальнення біології, яке дозволило біології в 19 столітті виокремитися із природознавства. Тому його ніяк не можна скидати з того, щоб не ураховувати. І так, аналіз чинних підручників з курсів біологія, біологія і екологія довів, що вони забезпечують формування поняття категорії рівня організації живого у протиріччі до положень клітинної теорії. Більш того, чисельні навчальні відео на Ютубі це вказане протиріччя також містять і фактично повторюють. У зв'язку з провідною роллю такого поняття у формуванні цілісної картини живої природи в учнів необхідно в навчальному процесі передбачити методичні прийоми для переборення вказаного протиріччя. Тому друге питання нашого заняття – як можна на уроках біології породнити рівні організації живого з положеннями клітинної теорії? Я пропоную своє бачення розв'язання цього питання, ну, може, вам воно і буде у нагоді.
І так, у біології 9 клас, у темі 2 структура клітини, я вважаю, що під час висвітлення внеску вчених у розвиток знань про клітинну біологію, про клітину, можна запропонувати декілька завдань. Перше – це евристична бесіда, для проведення якої наочно учні повинні мати схему рівнів організації і положення клітинної теорії. Далі я наводжу послідовність додаткових питань для проведення евристичної бесіди, для того, щоб підвести учнів до висновку про те, що схему змінити можна для узгодження з положеннями клітинними, положеннями або законами клітинної теорії шляхом виокремлення або клітинно-молекулярного рівня, або молекулярного рівня організації живої природи умов. Друге завдання з тої же змістовної ланки програми пропоную провести у вигляді фронтальної або групової роботи, де учні могли б застосувати свої знання вже положень клітинної теорії і рівнів організації живого. Попрацювати уважно з наочністю і, з'ясовуючи, яка біологічна система найменше в одному випадку і в іншому випадку, дойти знов-таки до варіантів скоректування схеми рівнів організації живого відповідно клітинної теорії. Третє завдання, яке також можна було б застосувати під час вивчення внеску вчених у розвиток поняття клітина, це розв'язання проблемного питання, чому виокремлення молекулярного рівня організації живого не є зовсім коректним. Для обґрунтування відповіді використати положення закони клітинної теорії. Бесіду з розв'язання проблемного питання можна застосувати, використавши якісь моменти вопросів, питань, які я вже навела.
Певне зглажування протиріччя, про яке йдеться мова, можливо ще і у курсі біології і екології 10 класу. Я пропоную у вступі на темі урока рівні організації систем та їх взаємозв'язок провести з учнями інтерактивну фронтальну чи групову роботу, в якій вони змогли би розвести розуміння трьох питань, а саме рівні організації живого, рівні еволюційних перетворень живого, рівні дослідження живого. Якщо рівень організації перетворення живого викликає якісь ускладнення, то вчитель може їм в цьому допомогти. Далі визначення цих понять вчитель спрямовує в такий спосіб, щоб знов-таки змінити схему і обґрунтувати той факт, що молекулярний рівень організації живого виокремлений не зовсім коректно. В темі 1 біорізноманіття, в темі урока гіпотеза походження вірусів, взаємодії вірусів з клітиною хазяїном та їхніх вплив на її функціонування, можна запропонувати учням розв'язання проблемних питань. Віруси разом з хімічними елементами речовинами вважаються складовим молекулярного рівня організації живого. Спираючись на положення клітинної теорії і знання про взаємодію вірусів з клітиною хазяїном, довести, що цей рівень живої природи можна виокремити лише умовно. Друге питання також спрямовано на розв'язання протиріччя. Далі я наводжу алгоритм послідовності дій, який може допомогти учням у розв'язанні питання, і імовірний варіант відповіді. Клітинна теорія складається з законів або положень, які обов'язкові для виконання. Вірус є формою життя лише в клітині, поза клітиною він не живий. Отже, у схемі рівнів організації живого молекулярний рівень може бути виокремлений лише мовою. Тексти завдань ви можете знайти на сайті Цитоекология. Посилання на цей файл на сайті буде у відео. Дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною до кінця. Сподіваюсь на нові зустрічі. Всього вам доброго, миру, спокою, всього-всього хорошого.